Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу закликати усіх людей, моліться до Бога за Україну, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог простив і спас наш народ. Також закликаю, читайте Слово Боже, вірите в все, що там написано, і виконуйте все, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Якщо в вашому житті будуть трудності, можливо, в роботі, в навчанні, в сім'ї, батьки, батьки, діти, чоловік, дружина, всяке буває. Але якщо будуть трудності, то звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Звертайтеся до Його Слова, там ви знайдете допомогу, там ви знайдете вихід. Я це говорю, тому що декілька років тому назад я також знайшов вихід в своєму житті, в Слові Божому. Бог звільнив мене від всяких залежностей. Бог забрав думки всякі погані, дав сенс життя, дав бажання жити, тому що я щоранку просипався з думкою про самогубство і неодноразово намагався покінчити життям ось на цьому мості. Но коли я почав читати Слово Боже, повірив, що сам Творець неба і землі, сам Бог любить мене, моє життя змінилося. Дорогі люди, тут написано, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас з вами врятувати від гріхів, тому що ми є всі грішні, нема праведного ні одного. І прийде той час, коли нам придеться відповідати за свої гріхи. А плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом, в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. І проблема в тому, що людина не може оправдатися перед Богом. Якою б ти хорошою людиною не був, це не оправдає перед Богом, це не допоможе потрапити до раю. Ніякі хороші справи, ніякі великі гроші не врятують від будущого Божого гніву. І це є погана новина. Но добра новина, що Ісус Христос, Він віддав своє життя за нас. І тільки завдяки Його жертві кожна людина, яка прийде до Бога щирим покаянням, відкриє своє серце, попросить у Бога прощення і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його крові пролитої на Голгофському хресті, Бог може простити таку людину і дарувати вічне життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і врятуєтеся. Це не жарти, дорогі люди. Час близько, Господь гряде, час обмежений. Я вас закликаю, читайте Слово Боже щодня. Читайте його так, ніби ви голодні, не їли вже два дні і вам дали кусок хліба. Майте спрагу по Божому Слову, майте спрагу по Богові. Моліться до Нього, поклоняйтеся Йому, тільки Богу поклоняйтеся. Залишіть всіх своїх ідолів, залишіть все те, що не прославляє Бога. Покайтеся, залишіть гріхи свої, наверніться до Бога.
Нехай вас Бог благословить, дорогі люди. Я це говорю, тому що мені не байдуже, де кожен з вас буде перебувати вічність. В моєму серці палає Божа любов, яка любить усіх вас. Но раніше я ненавидів людей і ненавидів себе. Но тільки Бог може змінити такого падшого людину, як я. Дякую за увагу. Отче Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини цю війну во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, будьте благословені.